Покажіть життя таким, яким його бачите ви. Це «Репортерська сотня» на громадському телебаченні. Я Сергій Андрушко. Сьогодні двадцятий випуск «Репортерської сотні» на громадському. Власне, він є і заключним. Разом із сьогоднішнім випуском, сьогоднішніми п'ятьма відеоісторіями, загалом громадське вам продемонструвало, відібрало близько ста, рівно сто відеоісторій і трішки менше авторів, які надіслали нам. Надіслали нам більше історій, але ми відібрали найкращі відеоісторії. Отже, впродовж півроку ми зробили такий експеримент, відбирали, просили вас надсилати нам на одну з п'яти тем ваші відеоісторії, які поширювали через громадське телебачення, обговорювали, що це проблема і таке інше. Часто це були дивовижні історії, гострі, важливі. Загалом ми вам дуже вдячні за а, таку вашу участь в цьому. Тепер же, якщо ви хочете переглянути ці відеоісторії, ви, вам потрібно зайти на сайт громадського телебачення, вгорі в розділ «Знайти репортерська сотня». Також хочу вам розповісти про те, що от буквально нещодавно на сайті громадського телебачення були оприлюднені фотокартки авторів, які надіслали нам, власне, свої історії. А перша історія, з якої ми розпочнемо, на тему «Особливий день», називається сюжет «Євро-Кулі» або «На краю землі. Херсонщина».
Так а куди це відправляються?
В Англію.
І в, і в Англію до королеви, і в Голландію, в Германію.
Да, приїжджають здалека. Кури.
Приїжджають, закупляють. Я ж кажу, мужчина тоже остановился, так фотографировал. Говорит, був я в Голландії, говорит, бачив ваш этот камыш. В Германії теж бачив. О. Ну, тільки, каже, процес сам, як воно делается. Каже, Вот железячка лежит.
І це вже має рубль вісімдесят.
Вот железячка. На желез.
І рубль є вісімдесят.
Як коли. Є рубль вісімдесят, є два. Як нравится.
КамАЗы приезжают. Сюда вот эти большие. И вот тоді, это, вот тоді отправляют за границу. Какие-то фигурки там делают. Или фигурки. Ну, ну что-то з них делают. Ну, что-то, да, что-то вони, не знаю, что-то делают. Как оно уж, конечно, но все равно это долго и тяжело. И тяжело, и дорогие, надо их знать, как крутить. Я сюда пришла, я не знала, как это робить. Он у нас все бабушка давно робить. Бабушка он давно робить.
Просто інтересна робота.
Ні, ви скажіть, по якому каналу ви?
Це любительська сільська. Для стареньких. Для молодих то це не робота. Їм трактор треба, таке море. Хлопці рибачать після роботи на удочку. Приносять нам рибу. І ми благодаримо за все, що вони тут роблять.
Риби много тут.
Люди хороші. Бригадір хороший. Дуже-дуже.
Що, теж знімаєш?
Добре, дуже добре.
Літом красиво. Оце ж отак оце убираємо. Ну, ще три поля убирати. Ще три поля. Так же саме.
Цілий день считать, що
Ну давайте, бувайте здоровенькі, щасливого вам дня, будьте здорові.
Ми побіж... І вам гарного дня.
Працювати.
з Херсона, да?
Я
Ми теж.
Край землі на Херсонщині, Євро-Кулі. А, авторка цього сюжету зараз, просто зараз у нас в студії. Її звати Христина Люльченко. Добрий день.
Добрий день.
Розкажіть, як ви там опинилися, на цьому краї землі?
Це були травневі вихідні. Ми поїхали на велосипедах шукати море. Я сама з Криму, і нам на Майські дуже хотілося потрапити до моря, але так до моря ми не доїхали. Ось це, якби, це місто таке маленьке, яке називається Геройське, воно якби було нашим таким пунктом кінцевим. За ним майже нічого нема. От, і на ньому якось так і зупинилась наша, моя увага на цих людях. Коли ми їхали туди, нікого не було, а коли їхали назад, вже люди працювали і вийшло з ними трохи поговорити.
Чи правильно я вас розумію, що ви взагалі з ними не домовлялися, просто вирішили зупинитись і зафільмувати цю історію?
Так, так, саме так. А самим дивним було, що а, перша жінка, до якої підійшла і спитала, чи можна її знімати, вона сказала, чого нас рабів знімати? Ми працюємо як раб, як раби, і якби мене це перш за все зачепило, і я далі продовжила знімати. Вони самі, якби для мене це така європанщина. Як вони сказали, вони за кожен куль отримують дві гривні.
Угу.
В день вони роблять десь десять-п'ятнадцять кулів.
Угу.
І, тобто в день вони заробляють тридцять гривень кожна людина. І телевізору в них нема. Да? Вони дуже просили, якби, чому я зроб... так змонтувала все це, вони дуже просили, покажіть нас по телебаченню. Але я кажу, у вас же нема телевізора, ну, ми, ну, тобто вон, в них це така закрита цивілізація, і мені здалось, вона дуже важливою сьогодні саме, тому що якби вона мені нагадала, як двісті років там Шевченко, що все це коли описував, да, така панщина, але сьогодні, мені здається, така трохи інша європанщина, ну, в даному випадку.
А, <clears throat> а хто ж заробляє тоді на цих снопах? Дуже схоже на снопи, але називають їх куля, кулі.
Кулі.
А, то о, чому, на вашу думку, це от так мало їм платять?
Я думаю, це якби хтось, якийсь бізнесмен все це організував, якось зробив, а в них іншого виходу нема, в цих людей, в них нема мобільних телефонів навіть, да?
Угу. Тобто,
В когось там в селі є такий стаціонарний телефон, але телефонів в них нема. Ну, я думаю, як вони сказали, в цьому, да, селищі такому геройське, воно <laughs> називається дуже так, Цікаво, в ньому дві роботи є. Це вони добувають соль, тому що там поруч та затока, і ось ці кулі. На цих кулях, я так розумію, вони другий чи третій рік тільки працюють. Тобто хтось взявся, все це організував, фури приїжджають, ці кулі забирають, а вони працюють.
А що вас найбільше вразило, окрім того, що вам здалося, що люди працюють як на панщину?
Ну, їхня відкритість, щирість, мабуть, не дивлячись на те, що, ну, вони, ви бачили, вони такі, вони справжні, вони справжні, і навіть до того, я, я спочатку стояла, дивилася на них зі сторони, да, я почула сміх, регіт якийсь, тобто в них таке життя дуже, ну, дуже таке соковите, бурхливе, ну, якесь справжнє. Мені, ну, мені в якийсь момент аж стало заздрісно, тому що вони дуже мало знають про війну, там, про сьогоднішнє становище в Україні.
Ну, якщо в них телевізорів нема, ви сказали, то які останні новини вони читали чи дивилися?
Так. Ну, я не, якби, ну, так, дуже віддалені, як я зрозуміла.
Що для вас це означає, коли ви от людина, яка виїхала з цивілізації, поїхала відпочивати, потрапила, натрапила на таких людей? Що для вас це означає?
Ну, я побачила, і взагалі, коли ми туди їхали, да, вся ця дорога, дуже багато браконьєрів, дуже багато закинутих сел, мертвих сел, дуже погані дороги. Ну, якби я побачила іншу країну, да, там, де я ніколи не була, якусь іншу частину України. І, ну, якби що для мене це? Ну, мені було дуже, якби, печально, але перш за все це... Але в деяких моментах, да, це Херсонщина, і вона, ну, якась справжня і жива була.
Ви ще згадали, що ви самі з Криму родом. А відвідуєте взагалі Крим?
Так. Ні.
Піс... З якого часу ви цього не робите?
Ну, як я виїхала в січні чотирнадцятого року і так і не була там.
А яка причина?
Ну, всім відома причина. Ну, мені тоді вже на той момент, якби мене тоді виперкнуло як...
У вас там родичів немає, не залишилося?
Ні, ми всі виїхали.
Угу.
Так.
Добре, дуже дякую за те, що не полінувалися, зупинилися, зняли. Власне, тепер вже для репортерської сотні це відео, своє відео, це відео залишиться вже, сподіваюсь, на сайті громадського. І люди, які, можливо, переглядатимуть його через тридцять-п'ятдесят років, будуть вражені, як жили люди в Україні на початку двадцять першого століття. Христина Люльченко, авторка, режисерка фільму «На краю землі» або «Євро-Кулі». Дякую дуже за те, що прийшли.